Був світанок вісімнадцятого червня дві тисячі четвертого року. Сільською дорогою округу Бернет у штаті Техас їхав мотоцикліст. Він побачив, як спалахнуло яскраве полум'я. Палала машина в яру біля дороги. Чоловік зупинився, щоб подзвонити в поліцію та повідомити про інцидент. Департамент шерифа і місцеві техаські пожежники зреагували швидко та приїхали на місце подій. Прибувши, вони констатували, що на них чекає важка та кропітлива праця. Вогонь так розгорівся, що розплавив частину транспортного засобу. Це було дуже нетипово для звичайного займання у ході аварії. Але ще жахливіше те, що на водійському сидінні були виявлені дуже сильно обвуглені рештки людини. Полум'я знищило майже все. Тож перед судмедекспертом стала непроста задача – визначити, хто ж був за кермом. Це стало початком розслідування, в ході якого виникли цікаві та зовсім неочікувані повороти подій. З такою дивною справою поліція штату ще ніколи не стикалась. Що ж, друзі, на вас чекає дійсно дика та нетипова історія. Вивчаючи цю справу, я ловила себе на думці, що скільки трукрайму не дивись, а все одно залишаються такі випадки, які здатні дивувати. Як більшість з вас знає, я не маю команди і роблю всі відео сама. Мені де в чому допомагає мій чоловік, щоб я могла встигати кожного понеділка радувати вас новою цікавою справою. А також сил та натхнення додає смачна кава від двадцять п'ять Кофі Ростерс, без якої я просто не уявляю свій робочий день. Сьогодні я приготувала собі ніжний лате. У них на сайті з'явилось багато новинок, і одна з них – це еспресо Перу Ель Кондор. Кава має смак жовтих яблук, дюшесу і білого вина. Це просто нереально смачно. Раджу спробувати. Замовлення можна зробити на сайтах двадцять п'ять Кофі Ростерс, як українському, так і європейському, якщо ви за кордоном. Звертаю вашу увагу, що знижка за промокодом ФЕМІДА тепер п'ятнадцять відсотків. Вона діє на весь асортимент кави, крім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Усі посилання ви знайдете у закріпленому коментарі під відео. А тепер до справи. У маленькому містечку Ліандер, що більше нагадувало передмістя, проживало молоде подружжя Деніелс. двадцятирічна Моллі та двадцятидворічний Клейтон були батьками двох дітей. Перший син Калеб залишився у Моллі від попередніх стосунків. Йому на той момент було чотири. А новонароджена дівчинка Харлі стала їхньою спільною дитиною. Молоді люди познайомились в барі, коли були ще зовсім юні, і з тих пір не розлучались. Годувальницею у родині була саме Моллі. Дівчина працювала на рецепції в компанії з ремонту будинків. Моллі мала м'який та поступливий характер. Була досить тихою та скромною за натурою, принаймні такою її вважали оточуючі. Тож знайомі дівчини трохи здивувались, що вона зійшлась саме з Клейтоном.
Хлопець був ще той шибайголова з дуже важким та бунтівним характером. Клей мав великі проблеми з керуванням гніву і був настільки конфліктною людиною, що запросто міг побитись з кимось через дрібниці. Сипав погрозами кожному, хто сказав щось не те. Кажуть, що протилежності притягуються, тому, можливо, саме ці риси здались Моллі привабливими. Коли її питали, навіщо тобі такий чоловік, дівчина відповідала, що вірить у те, що вона зможе його змінити. Моллі подобалось лагодити те, що вже розбите. Її саму Клей ніколи не ображав, принаймні фізично. Тож дівчина любила його і була готова миритись навіть з тим, що її чоловік ніде не працював. В минулому він був автомеханіком, але тепер обрав для себе роль татка у декреті. Моллі цілком влаштовувало, що вона могла залишити дітей на батька, поки сама знаходилась на роботі. А от її родичів не дуже. Мати дівчини була не в захваті від зятя, як і її сестра Меліса. Вважали Клея повним невдахою, але втручатись в родинні справи вони не хотіли, оскільки вважали, що дітям треба рости поруч з батьком, який би він не був. Клей мав неабияку пристрасть до мотоциклів, настільки велику, що навіть назвав дочку Харлі. Він мав власний мотоцикл, на якому обожнював кататись як сам, так і з іншими байкерами. За декілька років Клей Деніелс відмітився у цілому списку дрібних правопорушень. Це були переважно крадіжки. Та на початку дві тисячі четвертого все змінилось. Тоді назовні сплив дуже серйозний злочин молодого чоловіка. Його звинуватили у нарузі над кузиною. Це була дочка його дядька, і на той момент їй було сім. Вона мовчала довгі дев'ять років, перш ніж знайшла в собі сили заявити про це. Клей був засуджений за напад на свою двоюрідну сестру з обтяжуючими обставинами. Це означало, що він ще й побив її у процесі. Оскільки він також був неповнолітнім під час скоєння злочину, Клею було призначено тридцять днів за ґратами та десять років випробувального терміну. Однак батько постраждалої був категорично не згоден з таким присудом. Він хотів боротись за те, щоб Клейтон в повній мірі відповів за свій вчинок і сів надовго. Та домогтися цього чоловіку не вдалося. До того ж, Клейтону дозволили повернутися додому та чекати там дати початку його відбування у в'язниці. Її було призначено на двадцять перше червня. Хоч Клейтон і визнав свою провину, Моллі все одно відчувала, що на її чоловіка тисли правоохоронці, аби вибити це зізнання. Вона закривала очі на очевидне і хотіла бачити у ньому тільки хороше. Жінка не відвернулась від Клея навіть після таких огидних фактів і продовжувала підтримувати його. Та коли наблизилась дата відбування покарання, Клейтон зник. У них була всього одна машина на родину, і вранці Моллі треба було їхати на ній на роботу. Але Клейтон взяв авто напередодні і не повернувся ночувати додому.
вісімнадцятого червня Молі заявила в поліцію про зникнення чоловіка. У розмові з поліціянтами схвильована дружина розповіла, що Клейтон взяв їхнє авто Шеві Кавальєр, бо мав навідатись до своєї матері. Але він не збирався ночувати в неї. Вона вже дзвонила Лорі Деніелс, і та сказала, що син не з'явився. Також Молі пояснила, що чоловік не міг би дозволити собі десь гуляти всю ніч і не повернутись, адже він знає, що їй треба їхати працювати на цій машині. Її робота – це єдине джерело доходу, тож дівчина дуже трималась за свою посаду і була відповідальною працівницею. Клей це розумів. Ранком цього ж дня поліція вже отримала тривожний виклик на місце, де палало невідоме авто. Тож тепер копи отримали першу зачіпку стосовно того інциденту. Була велика вірогідність, що постраждалим був саме Клейтон Деніелс. Тим більше, що всередині авто вже знайшли речі, які належали чоловіку. Це була залізна емблема, яку Клей носив на своїй кепці, срібний ланцюжок та чобіт. Цих предметів було достатньо для родини Клейтона, щоб ідентифікувати тіло як його. Але поліція все ще повинна була переконатись в цьому та розслідувати, що ж з ним сталося. До справи залучили техаських рейнджерів, які вважаються елітною поліцією у цьому штаті. Відсутність характерних смуг на дорозі говорила про те, що водій не намагався скинути швидкість. Він міг заснути за кермом або втратив свідомість. Можливо, водій вже був мертвим до того, як почалась пожежа. Рештки відвезли на експертизу. Вони були у такому поганому стані, що визначити, чи точно вони належали Клейтону, було майже неможливо. Також судмедексперт працював над тим, щоб встановити причину смерті. Як виявилось, диму в легенях не було. На це є два пояснення. Гортань жертви могла закритись через надвисоку температуру, або людина була мертва до займання. В результаті судмедексперт назвав причину смерті невизначеною до подальшого розслідування. Робота над тим, щоб встановити особу, продовжилась. Експертиза потребувала дуже багато часу. У жертви були відсутні зуби, тож ідентифікувати особу по стоматологічним картам було неможливо. Мати зниклого Клейтона Деніелса надала свій біологічний матеріал, щоб допомогти слідству підтвердити, що в автівці загинув саме її син. Але для аналізу потрібен був зразок постраждалого. Тіло було обвуглене настільки сильно, що залишалось тільки одне місце, де збереглись придатні для експертизи клітини. Стінки стегнової кістки були достатньо товсті та щільні, аби вберегти кістковий мозок від високої температури. Саме цей зразок судмедексперт відправив на тестування, аби перевірити, чи збігається він з Д Н К Лори Деніелс. Дженін Мейзер, заступниця начальника управління Державного пожежного департаменту, намагалась визначити причину пожежі.
Вона перевірила усі можливі місця, звідки міг розповсюдитись вогонь – акумулятор, замок запалювання, стартер, паливопроводи. В ході огляду вона виявила, що найбільше постраждало водійське сидіння, тож вона підозрювала, що це був навмисний підпал. Джанін зібрала зразки обгорівших залишок у металевий контейнер та віддала на експертизу. В лабораторії до банки зі зразками поклали активоване вугілля та нагріли. Після чого смужки зразків помістили у спеціальний розчинник та провели спектрометричне тестування на газовому хроматографі. Експертиза встановила, що у складі зразка була велика кількість рідини для запальничок. Отже, це дійсно був навмисний підпал. Цю версію підтвердив і судмедексперт. У ході роботи він виявив, що до решток були примотані книги, вірогідно, аби тіло краще горіло. Крім того, Джанін Мейзер сказала, що зазвичай, коли авто займається з людиною всередині, то залишаються сліди біологічних виділень. Але в цьому випадку нічого подібного не було, що видавалось дуже дивним. Експертам також вдалося з'ясувати, що це дійсно автомобіль Моллі та Клея, Шеві Кавальєр дев'яносто дев'ятого року випуску. Слідчі зрозуміли це завдяки деяким предметам у машині та реєстраційному номеру. Хоч офіційно смерть Клейтона Деніелса підтверджена не була, його рідні розуміли, що це лише формальність, і влаштували чоловіку похорон. Ми звикли, що традиційне поховання – це сумний захід. У американських фільмах бачимо, як рідні та друзі померлого збираються спочатку на церемонії прощання в церкві, потім на цвинтарі, а під кінець в будинку померлого. Та у випадку з Клейтоном все було інакше. Це були поминки в стилі рок-н-рол, що проходили в барі. В центрі залу поставили пусту труну, а коло неї мотоцикл чоловіка з прапором С Ш А на ньому. Захід проходив під гучну рок-музику, а Моллі та Лорі були одягнені в чорні шкіряні байкерські куртки. Близьких друзів у Клейтона не було, але на захід прийшло близько двохсот осіб. Те, що сталося в родині Деніелс, сколихнуло громаду і викликало неабиякий інтерес. Тому місцевим було цікаво особисто побувати в центрі подій. Згодом всі присутні понабивались, їхні язики розв'язались, і ситуація почала виходити з-під контролю. Знайомий Клейтона встав сказати промову, в якій назвав померлого рідкісним поганцем і додав, що такий кінець для нього був передбачуваним. Весь цей похорон був неймовірно дивним. А тим часом поліціянти дійшли висновку, що мають справу з навмисним вбивством. Вони розглядали Моллі як потенційно підозрювану. За два роки до цих подій Клей застрахував своє життя на сто тисяч доларів, і у випадку його смерті дружина б отримала ці гроші. Та оскільки не було підтверджено, що ті рештки належали саме йому, жінці поки нічого не виплачували.
Наближені до подружжя розповідали, як Молі обожнювала свого чоловіка, попри всі його недоліки. І навіть після того, як дізналась те, що він зробив з власною кузиною, продовжувала захищати його інтереси. В момент смерті Клея жінка знаходилась вдома з дітьми. Вона не мала жодної причини забирати його життя. Та було вдосталь тих, у кого був мотив, адже Клей славився своїм жорстоким характером і багато кого образив. Вивчаючи минуле Клейтона і останні події його життя, детективи дізнались, що той напередодні смерті мав сісти за ґрати. Покарання за злочин такого характеру видавалось досить м'яким. Проте люблячий батько постраждалої міг взяти правосуддя у власні руки та помститись негіднику так, як вважав за потрібне. Знайшли свідки, які казали, що чоловік погрожував Клейтону і обіцяв не залишати його в спокої, поки справа не буде доведена до кінця. Розлючений батько, що не відчував справедливості у вироку, винесеному Клею, міг запросто вбити його за зламане життя своєї дочки. Поліціянти перевірили його, і, як виявилось, той не мав жодного відношення до цієї справи. Він був чистим. Поки Клейтон був поруч, Молі все одно було важко слідкувати за двома дітьми та ходити при цьому на роботу. А тепер вона залишилась зовсім без допомоги. Колеги з роботи знали, які важкі часи переживає молода жінка, тому вирішили підтримати її. Вони зібрали тисячу доларів та передали Молі на потреби родини, а також купували продукти для неї за свій рахунок. Компанія, в якій вона працювала, оплачувала всі її комунальні послуги. Молі була дуже вдячна, однак їй все ще не було на кого залишати дітей. У неї не вистачало фінансів на те, щоб віддати малих до дитячого садка. Тоді вона розмістила надруковане оголошення у своєму районі, в якому йшлось, що молода мама потребує допомоги. На нього відгукнулась жінка на ім'я Джена. Вона не була знайома з Молі раніше, але чула про її біду. За символічну суму вона погодилась сидіти з її дітьми. Молі продовжила ходити на роботу, як зазвичай. Її колеги очікували, що самотня матір, яка втратила свого коханого чоловіка, буде не такою завзятою робітницею, як колись. Думали, що Молі може запізнюватись, плутати якісь документи або що. Але дівчина трималась дуже стійко, і жодних змін у її поведінці не відбулось. Деяким людям дійсно легше пережити втрату, коли вони з головою поринають у роботу. Однак ще більше її оточення здивувало те, що Молі почала говорити про знайомство з новими чоловіками всього через пару тижнів після похорону. Вона запитувала друзів, чи не буде це занадто, якщо вона почне налагоджувати своє особисте життя. Насправді вони не вважали, що це нормально, але підтримали дівчину у її рішенні, якщо так буде краще для неї та дітей. Вже досить скоро Молі помітили з якимось темноволосим чоловіком. Дженна, що працювала нянькою, звернула увагу, що маленький син Молі згадує про якогось Джейка і постійно розповідає, який він класний, як той грається з ним, бере його дивитись перегони і взагалі він найкрутіший чоловік на світі.
Дженні стало цікаво, що ж це за таємничий хлопець. Тож при нагоді вона запитала про нього у Моллі. Та помітно зніяковіла і сказала, що то просто старий друг їхньої сім'ї, і звати його Джейкоб Олександр Грег. Одного разу у Моллі не заводилась машина, а вона дуже поспішала на роботу. Тож дівчина подзвонила Дженні, яка розбиралась у автівках більше, ніж вона, і попрохала її про допомогу. Коли няня прийшла та почала перевіряти, що ж не так з машиною, вона побачила, як з дому Моллі вийшов бородатий незнайомець у самих трусах. Певно, це й був той загадковий кращий чоловік на світі. І, вочевидь, він не просто друг родини. Підозри Джени про новий роман Моллі підтвердились, коли вона випадково побачила повідомлення на її телефоні. Джейк зізнавався їй у коханні. Моллі поводила себе дивно. Коли до неї в гості прийшла сестра Меліса, то пішла скористатись ванною кімнатою, що була поруч зі спальнею. Коли вона вийшла з вбиральні, побачила, як у відчиненій шафі спить напівголий чоловік. Жінка заклякла від страху. Вона тихенько побігла на кухню та сказала Моллі, що, напевно, в її дім вдерся безхатько і спить у її шафі. Треба кликати поліцію. Але Моллі спокійним голосом відповіла, що тій щось привиділось. Вона пішла до спальні, потім повернулась і сказала, що нікого там немає. На підтвердження своїх слів вона відвела сестру до тої шафи і показала, що всередині були джинси і чоловічі туфлі. Вони лежали у такому положенні, що могли нагадувати людину. Та Меліса прекрасно знала, що саме вона бачила. Моллі часто помічала з Джейкобом, але вона нікого не хотіла знайомити з ним особисто, навіть родину. Не лише Моллі стала дивною, але і її син Калеб почав поводити себе інакше. Спокійний та усміхнений хлопчик став агресивним, особливо коли перебував у будинку своєї няні. Він міг скривдити її домашню тварину або штовхнути саму Джену. Жінка була не в силах зупинити його істерики і якось вплинути на Калеба. Той був неконтрольований. Вона розуміла, що це не просто так. В будинку Моллі Деніелс відбувається щось таке, що шкодить психіці хлопця. Але довести це було неможливо. Моллі знизала плечима, коли почула про це. Запевнила, що нічого подібного за сином не помічала, і вдома Калеб поводить себе нормально. Тим часом Мелісі не давало спокою те, що вона побачила. Тож занепокоєна жінка звернулась до поліції та розповіла про невідомого чоловіка в шафі. Вона вважала, що робить це задля безпеки Моллі та її дітей. Поліціянти поговорили з сусідами Деніелсів, і ті розповіли, що Моллі почала жити з новим чоловіком через два тижні після того, як не стало Клея. Але вони завжди бачили його лише здалеку і не знають, хто він.
Правоохоронці не могли проігнорувати нові стосунки Моллі. Їм здалось дуже підозрілим те, що любляча дружина так швидко відійшла від утрати і тепер насолоджується життям з новим бойфрендом. Та, можливо, він і не новий? Поліціянти мали підозру, що Моллі завела роман задовго до смерті Клея. Вона цілком могла бути у змові зі своїм коханцем, адже, позбувшись офіційного чоловіка, отримала б сто тисяч доларів зі страховки. Цілком вагомий мотив, щоб почати нове життя з Джейком. Весь цей час Моллі могла прикидатись терплячою та люблячою дружиною, що приймає злочинця Клея таким, як він є. Це непоганий спосіб відвести від себе підозри. Та через півроку стався неочікуваний поворот у розслідуванні, адже стали відомі результати Д Н К. третього грудня дві тисячі четвертого року Моллі та Джейк влаштували побачення у місцевому Тако Белл. Детективи були у них на хвості і спостерігали за парою. Джейк кусав свій буріто прямо в той момент, коли озброєні поліціянти впевненою ходою прямували до їхнього столику. Детектив підійшов до чоловіка, уважно подивився на нього та сказав: «Привіт, Клейтон Деніелс, ласкаво просимо назад на землю». Той ледь не випустив свій буріто. Сказав, що вони помиляються, і він насправді Джейкоб Грег. Протягнув своє посвідчення, яке, вочевидь, було підробкою. Ніякої помилки не могло бути. Перед ними дійсно сидів Клейтон Деніелс, який пофарбував своє волосся у чорний колір і воскрес. Знервована Моллі почала лаятись та кричати щось на кшталт «Та як ви можете? Я вдова, це інший чоловік, що ви собі дозволяєте?» Та на неї так само наділи наручники та вивели з закладу слідом за чоловіком. Але якщо Клейтон Деніелс живий, то хто ж згорів у його машині? Незадовго до затримання подружжя поліціянти нарешті отримали тест Д Н К. І, звісно, він не підтвердив того, що в авто був Клейтон Деніелс. Більше того, рештки належали жінці. Але кому саме, невідомо. Невже подружжя вбило невинну людину, щоб імітувати смерть Клея? Затриманий зберігав мовчання і не хотів казати поліціянтам, хто горів в його машині насправді. Однак зі своїм співкамерником він був більш балакучим. Клей сказав, що не хотів відбувати покарання у в'язниці протягом аж тридцяти днів і отримати умовний термін, який може зіпсувати все його подальше життя. Тому вони з дружиною придумали аферу, як цього уникнути. Обоє були фанатами серіалу «Закон і порядок», тому вирішили, що мають достатньо знань, щоб не попастись поліції. Вони з Моллі їздили по кладовищах у пошуках ідеального тіла для їхнього плану. Так вони знайшли досить свіжу могилу, що належала вісімдесятирічній жінці. Чомусь пара була певна, що стареньку не будуть навідувати часто і ніхто не помітить незаконні розкопки. У вечір злочину Моллі залишалась вдома з дітьми. Клей поїхав на цвинтар, викопав рештки старенької та повіз на те місце, де мала б статись інсценована аварія.
Клей натяг на її тіло свій одяг, прив'язав книжки та кинув в салон машини свої речі. Срібний ланцюжок та металевий значок з кепки. Знав, що вогонь не знищить їх. Він зіштовхнув машину в яр, полив тіло розпалювачем та кинув сірника, а потім втік на своєму мотоциклі, що приховав у кущах заздалегідь. Як це часто буває, співкамерники діляться подібною інформацією з правоохоронцями в обмін на якісь бонуси для себе. Так поліціянти і дізнались про жахливий план родини Деніелс. Вони почали шукати кладовище, яке знаходилось недалеко від місця виявлення авто. Слідчі придивлялись до могил, намагаючись зрозуміти, де півроку тому були розкопки. Одна з них виглядала неохайною на фоні всіх інших. Вона належала Шарлотті Девіс. За життя жінка мала інвалідність, пересувалась на візочку і останні роки провела у домі для людей похилого віку. Поліціянти зв'язались з завідувачем цвинтаря, щоб отримати дозвіл на ексгумацію та перевірити, чи є в домовині рештки. Їм дозволили провести розкопки, і коли труну дістали, вона виявилась порожня. На допиті Молі брехала до останнього. Вона казала, що чоловік все спланував та виконав сам, а потім з'явився на порозі їхнього дому вже через місяць. Та згодом нарешті здалась і розповіла, як все було насправді. Якби Клея внесли в реєстр сексуальних злочинців, вони б втратили будинок, їм би довелось переїхати і відмовитись від звичного життя. Він більше б не зміг сидіти з дітьми, приводити їх до школи та забирати. Пара жила б з постійним засудженням людей, які обертались би та тикали на них пальцями. Тому вони хотіли інсценувати смерть Клея, щоб уникнути всіх цих проблем, отримати сто тисяч страхових грошей, переїхати до Мексики і почати там нове життя. Молі сказала, що цих коштів вистачило б також на пластичну операцію для Клея, і ніхто ніколи б не впізнав його з підробленими документами та новим обличчям. Копи обшукали будинок Деніелсів, а також вилучили робочий комп'ютер Молі. Вони знайшли купу записів стосовно персонажа Джейка Грега, які містили вигадану інформацію про його життя. В історії пошуку на комп'ютері Молі були такі запити, як «Смерть від вогню», «Кладовище», «Знищити тіло у полум'ї», тисяча п'ятсот градусів по Фаренгейту, «Кремація» і багато інших, що пов'язували її зі злочином. Вони дійсно планували це протягом досить тривалого часу. Ретельно підійшли до питання пошуку останків, передивившись купу могил на різних цвинтарях. Їм треба було тіло певної свіжості. Під час арешту в Тако Белл Клея звинуватили в порушенні умовного терміну, бо він не відбув свого місячного покарання у в'язниці. А Молі затримали за допомогу злочинцю та перешкоджання слідству. Та оскільки стали відомі додаткові факти їхніх злочинів, обом було висунуто більше звинувачень. У травні дві тисячі п'ятого року Молі визнала себе винною за звинуваченням у шахрайстві та перешкоджання затримання злочинця. Вона отримала максимальне покарання у вигляді двадцяти років позбавлення волі. В залі суду Молі плакала і казала, що все це було для збереження родини.
В січні дві тисячі шостого року Клей визнав себе винним у оскверненні могили та підпалі. За ці злочини йому дали десять років позбавлення волі, і ще двадцять він отримав за порушення свого випробувального терміну, що дуже іронічно, оскільки замість тридцяти днів він зрештою сів на тридцять років. Цього разу батько постраждалої дівчинки був задоволений присудом. Прокурор назвав злочини цієї пари огидними та жахливими, і я з ним повністю погоджуюсь. Мати Моллі була шокована і розчарована, коли дізналась про вчинок своєї дочки. Вона давала інтерв'ю, не показуючи свого обличчя через сором. Сказала, що не очікувала, що виростила таку, цитата, тупу людину. Вже не кажучи про те, яку велику психологічну травму вона нанесла своєму маленькому синові. Адже спочатку сказати, що в нього більше немає батька, а за два тижні привезти додому схожого чоловіка і запевняти, що це не твій тато, а якийсь Джейк, і називати його треба тільки так. Це просто занадто. Маленька Харлі взагалі все дитинство провела без батьків. І ще одна жертва в цій справі – це, звісно, Шарлотта Девіс, яка мала спочивати в мирі, а натомість її останки витягли та залучили до брудної гри. Жахливо й те, що була порушена її остання воля. Шарлотта в жодному разі не хотіла бути кремованою і акцентувала на цьому увагу у заповіті. Але її останнє прохання порушила бридка парочка задля своєї кримінальної афери. Як стало відомо згодом, тіло Шарлотти було забальзамоване, а ця речовина легкозаймиста, що було злочинцям лише на руку. Після всіх потрібних експертиз її останки були вдруге поховані в новій труні і за рахунок держави. Любов Моллі до Клея закінчилася у шістнадцятому році, коли вони офіційно розірвали шлюб. Жінка відсиділа дванадцять років з двадцяти, вийшла на свободу та повернулася до своїх дітей, яких весь цей час доглядала їхня бабуся. Цілком можливо, що родина Деніелс могла б уникнути покарання, та, на щастя, вони виявились досить дурними, щоб залишатися в своєму маленькому містечку у всіх на виду. Вони всерйоз вважали, що простої зміни кольору волосся і підроблених документів буде достатньо, аби приховати справжню особистість Клейтона. Як довго Моллі планувала ховати його в шафі від всіх, хто знав її чоловіка в обличчя, у мене не вкладається в голові. Зазвичай я стараюсь не висловлювати зайвих емоцій та тримаю свої думки при собі, але, блін, таких дурбеликів ще пошукати. А які враження у вас? Пишіть у коментарі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Почуємось рівно за тиждень.